А зараз буде розпаковка е, посилочки з матеріалом, який можна здати тільки на онлайн-прийомку в місто Лубни. Більш нікуди ви таке не здасте по пошті. Чекаємо на ваші посилочки і давайте глянемо розпаковку. Посилочка міста Любомель. Саш, від вас уже було скільки посилочок, що не розпакувати вашу посилку просто гріх. Давайте поїдемо. Е, спочатку у нас іде звичайний алюміній. Так. А далі? А що в нас іде далі? А далі в нас також звичайний алюміній, да? Оцей кутик не піде в профіль. Чи піде? Піде.
Та піде.
Значить, виділимо його. Решта звичайний. Сковорідка. Сковорідка м'яка, тверда, не має значення, в електротехнічний не йде, тільки в простий. Цікаво, що це? Стулець був, мабуть, да? Ні, це з, з різних стульців. Але все одно це звичайний алюміній. Профільний алюміній трошечки відрізняється, да? Ну, я думаю, що хто слідкує за каналом, той вже знає, як виглядає той профільний алюміній. О, електротехнічний алюміній. Трошки знайшли, бач? Потихеньку ковиряємо і знаходимо знахідки. В алюмінії звичайному лежить маленька капля цаму, але так як ціна на сьогоднішній день одинакова, то й зважимо його також разом, правильно? Не знаю, можна, не можна. Як на вашу думку, можна важити матеріали, які коштують одинаково? Чи не можна? Чи треба обов'язково розписати кожен матеріал? Думаю, що треба розписувати кожен матеріал, але так як ми трошки інколи лінимося, то можемо і так поступити. Якби ціна відрізнялася, також звичайний алюміній покажи. Якби ціна відрізнялася, ми б, звичайно, порахували його окремо. Якби був якийсь дорожчий, о, каструлька жмакана, жмакать можна. Пам'ятайте, я про це вже багато разів говорив, жмакайте без питань, ніяких претензій не буде. Латунечка, глянь. Нормальна, звичайна, побутова латуняка. Крани, трубки. Що тут іще і мілка латунь. Зараз переважимо. А що ж тут у нас на дні лежить? Ага, а на дні лежить тільки те, що бере онлайн-прийомка в місті Лубни. Разом з металом ви можете прислати пір'я. Пір'я водоплавної птиці свіже, беушне, не має значення. Що в нас тут? Тут у нас пір'я беушної гуски. Трошечки в не самому найкращому стані, але коштує нормально грошей. Це пір'я коштує двісті гривень кілограм. <clears throat> Так що, якщо маєте, пропонуйте. Свіже пір'я значно дорожче. Мова ж зараз йде про беушне. Так, дивись. Алюміній чотирнадцять сто.
Зараз же ж порахуємо посилочку, щоб сказати вам результат, який вийде в кінці по сумі, правильно? Латунька шість тисяч п'ятсот, алюміній електрика. Отакий. Пів кілограмчика. Алюміній профільок сто грам. Вроді чепуха, виділили. О, <laughs> вже тупить почав. Виділили і трошечки зверху дополнительних коштів буде. І пір'я. Та штука, яку більшість людей можуть просто викинути. Але якщо ви звертаєте увагу на нашу онлайн-прийомку, дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот, п'ятсот сорок гривень. За те, що можна було б просто викинути. Нормально? Я думаю, нормально. Все.
Ні.
Мідяху забули. Прикинь, приникать хотіли. <laughs> Мідяха шістсот грам, триста двадцять гривень на сьогоднішній день вся підряд. Е, дивіться, ми рахуємо посилочку, а ви побіжіть по горищам, по гаражам, подивіться метали, пір'я, горіхи, насіння, все, що у вас є, те, що можна продати нам, ми залюбки приймемо його як по почті, так і стаціонарно. Все, давай швиденько рахуємо і повідомимо людям результат. Після підрахунку сума по посилочці вийшла дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. Відмінно? Я думаю, відмінно. Дякую вам за посилочку.